Зліпимо вербові гілочки. Для роботи нам знадобиться вата, пластилін коричневого кольору, дощечка та стека. Стекою відрізаємо три невеличкі шматочки пластиліну і скочуємо з них гілочки верби. Приліплюємо гілочки до нашої основи і почнемо робити самі котики вербові. Відчіпуємо маленький шматочок вати і скочуємо кульку. З пластиліна скочуємо маленькі кульки. Візьмемо кульку, розплюскуємо її пальчиками і огортаємо шматочок вати навколо, щоб вийшов ось такий вербовий котик. Приліплюємо наші заготовочки до гілочок. Такі гілочки верби в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт.